Вітаю! Якщо ви дивитесь це відео, значить ви або вже працюєте з автоаукціонами, або тільки плануєте. І в будь-якому випадку я знаю, чому ви тут. Ви хочете більше заробляти і менше втрачати. Якщо ви займаєтесь автомобільним бізнесом, то точно знаєте, одна невдала угода може коштувати вам тисячі євро. Але якщо, якби я сказав, що можна знизити ризики майже до нуля та заробити більше з кожної угоди. Це реально, якщо знати, як правильно працювати з автоаукціонами. Цей курс змусить вас подивитися на свій підхід під іншим кутом, бо найгірше, що може бути в автобізнесі, це заробляти менше, ніж можна було б. Або ще гірше працювати в нуль чи навіть у мінус. А яка головна проблема? Більшість автобізнесменів навіть не бачать, де вони втрачають гроші. Коли ми самі починали заробляти на передпродажі авто, все здавалося досить простим. Купи дешевше, продай дорожче. Але реальність швидко поставила нас перед проблемами, які з'їдали прибуток, затягували угоди і ускладнювали процеси. Ми втрачали гроші, ми втрачали час, ми припускалися тих самих помилок, про які сьогодні говоритимемо. І саме тому ми створили AuctionAutoPlace, платформу, яка вирішує всі ці проблеми, щоб наші партнери працювали ефективно, швидко і без зайвих ризиків. Цей курс і ця платформа – це ваш шанс уникнути цих проблем і працювати не навмання, а по чіткій прорахованій стратегії. Сьогодні ви побачите, де саме ви можете втрачати гроші і як цього уникнути. Перше, що вам треба знати, сім типових помилок, які допускають дев'яносто відсотків автобізнесменів. Якщо їх уникнути, вже можна заробити більше. Дивіться другий урок, і у вас буде чітке розуміння, як не влетіти в мінус. Багато хто думає, що на аукціонах усі авто значно дешевші за ринок. Саме тому ставлять ставки без розрахунку повної вартості авто. А потім дивуються, чому не виходить прибуток. Яке рішення? В уроці «Формула прибутку. Як розрахувати вартість авто для перепродажу» ви навчитесь правильно прораховувати вартість авто, щоб уникнути втрат. Часто купують авто без перевірки в базах, ігнорують інформацію з аукціонів і отримують приховані дефекти, а це все недостатній аналіз технічного стану авто. В уроці «Безпечна покупка. Як правильно оцінити технічний стан авто» ми поділимось лайфхаками, як перевірити стан авто, щоб уникати ризиків. Наступною помилкою є неврахування всіх витрат. Купують авто, орієнтуючись лише на початкову ціну, а потім виявляється, що доставка, розмитнення і комісія з'їдають весь прибуток, або беруть авто з віддалених країн, не знаючи, що доставка обійдеться в сотні євро більше.
Рішення теж є в уроці «Формула прибутку. Як розрахувати вартість авто для передпродажу». Ми розберемо всі витрати, щоб ви знали кінцеву ціну ще до покупки. Інколи азарт бере вверх, і тому емоційні ставки – ще одна часта помилка. У азарті переплачують за авто або піддаються аукціонним війнам, додають зайві сотні євро просто тому, що дуже хочуть виграти. В уроці «Стратегія перемоги. Як працювати з цінами та ставками на аукціонах» ми розкажемо, як правильно робити ставки, не піддаючись азарту. Часто купують авто, яке не в попиті в Україні, або беруть авто, яке складно продати через колір, комплектацію або тип кузова. І це п'ята помилка купівлі неліквідних авто. Рішення. В уроці «Секрети вибору авто, що продається швидко та вигідно». Ви навчитесь аналізувати ринок і вибирати ліквідні авто. Проблеми з логістикою – це ще одна помилка, яку допускають дев'яносто відсотків автобізнесменів. Думають, що авто прибуде за кілька днів, а чекати доводиться тижні або навіть місяці. Не враховують, що доставка з деяких країн дорожча і займає більше часу. Про це ми будемо розповідати в уроці «Оптимізація витрат на доставку», порівняння різних маршрутів. Ви дізнаєтесь, як обирати оптимальні маршрути для економії часу і грошей. Сьома помилка – проблеми з документами і розмитненням. Купують авто, не перевіривши, чи можна його розмитнити в Україні. Втрачають тисячі доларів через додаткові податки і штрафи. В уроці «Все про документи, як правильно оформити ввезення авто», ми покажемо, як правильно проходити всі процедури без зайвих витрат. Якщо ви хочете заробляти більше і працювати з мінімальними ризиками, цей курс для вас. Він не просто покаже вам, як купувати авто дешевше, він навчить вас уникати втрат, оптимізувати витрати та знаходити найвигідніші угоди. Що зміниться у вашому бізнесі після курсу? Ви навчитесь розраховувати повну вартість авто ще до покупки, а не після угоди. Ви більше не будете переплачувати через емоційні ставки. Ви будете обирати авто, які продаються швидко і вигідно. Ви знатимете оптимальні маршрути доставки і уникнете затримок. Ваші документи будуть ідеально оформлені без штрафів і непередбачених витрат. І найголовніше, з нашою платформою AuctionAutoPlace цей процес буде простішим, швидшим і прибутковішим для вас. Переходьте до перегляду першого курсу «Приховані можливості європейських автоаукціонів, чому вони вигідніші за локальні ринки», в якому ви дізнаєтесь, як європейські аукціони допоможуть вам випередити конкурентів і збільшити дохід. Поїхали! Ваш бізнес на автоаукціонах виходить на новий рівень.